Який сьогодні день? 30 березня відзначаються такі події. Всесвітній день біполярного розладу. День прогулянки в парку. День олівця. Година Землі. День все під контролем. День домашніх працівників. Шкільний день ненасилля та миру. У 1853 році народився Вінсент ван Гог, французький живописець, постмодерніст голландського походження. У 1858 році Гайм Ліпмен з Філадельфії отримав патент на олівець з гумкою на торці. У 1867 році всього по 2 центи за акр Російська імперія продала США Аляску та Алеутські острови. У 1987 році картину Вінсента ван Гога "Соняшники" продали за рекордну тоді суму 39 мільйонів 850 тисяч доларів. У 1987 році вона була продана вже за 43 мільйона, а в 1997 році з'явилася інформація, що цю картину купила японська страхова компанія. У 1990 році Естонія заявила про початок підготовки виходу зі складу Радянського Союзу. У 1992 році суд Портленда, США, виніс рішення, що зобов'язує компанію Philip Morris виплатити 81 мільйон доларів США сім'ї померлого від раку легенів курця, який 40 років курив сигарети Мальборо. У 2014 році в Харкові вперше прозвучала популярна пісня про Путіна «Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла». 90-й день року. До кінця року залишається 276 днів. Іменинники сьогодні: Патрикій, Парфен, Зосима, Віктор, Павло, Трохим, Макар, Іван, Ірина, Леонард, Ян. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!